Пане Миколо, розкажіть, будь ласка, трошки більше про себе, що входить у коло ваших обов'язків і як давно ви взагалі працюєте у лікарні?
В лікарні працюю з 11 року. Мене направили сюди мерія, щоб я займався технічною документацією та ремонтом і будівельними роботами по лікарні.
Давайте з вами згадаємо події 24 лютого 2022 року. Як ви загалом зустріли цей день, що можете пригадати?
Ну що, в 6 часов ранку мене розбудив мій колега по роботі і сказав, що почалась війна. Хоча я цього не повірив і сказав, не може бути такого. Ну, а сам одівся і прилетів на роботу на своїй машині. І так як ще не було людей, не знали, що робити. Машини всі були на ходу, заправили їх до повних баків і ждали розпорядження директора, главврача, начмеда. Ми не знали, що йде, як йде. Ну, почули, що вже йде по дорозі по Леніна, ну, тоді була ця вулиця Леніна називалася, по тій дорозі йшли машини росіян. Ну, нам відключили перше сразу ліфти, а відключається централізовано з Полтави. Коли почалися масово поступати хлопці, то поначалу ми носили в руках, на руках. На брезентах, на руках, і це було дуже тяжко, і дівчата, і хлопці всі бігали так, що дуже тяжело. То ми дозвонилися до Полтави, Полтава включила. Всі робили свої обов'язки на роботі. Не було в нас таких, щоб панікували.
Працівники лікарні організували команду із зібрання тіл загиблих, тому що в результаті там численних авіаударів були загиблі і цивільні, і не тільки. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як був організований цей процес?
Мені дали завдання організувати моїх робочих, які у нас їх там 8 чоловік було. Є такий у нас Шеман Анатолій, Левченко Роман, Тягленко Ігор, Стьопкін Міша, Ляшенко Валентин і Розінько. Ну, Розінько пізніше приїхав.
Угу.
І оці люди працювали сутками. Були і ночі ми, і днем, і тоді далі вже пішов, як так сказати, написали план дежурств, і ночі вже дежурили, наприклад, по 2 чоловіка. Ну, якщо надо, там прильот який або ще що-небудь, то їхала наша дежурна машина, забирали з дому і привозили сюди наших робочих.
А з якого моменту з'явилася ця ініціативна група? З якого дня війни приблизно?
З першого дня.
З першого дня?
Сразу, да. Це організував Лисенко Олександр Миколаївич, який він сам завідуючий, ну, був тоді начмедом, а став завідуючим зараз, ну, він знову начмед. І він організував цю роботу, і тут так, ну, так воно було, всі друг друга понімали з полуслова. І хірурги, і ортопеди, всі були в місті, і медсестри, всі робили свою роботу. Їхало дві машини, у дві машини сідають по два хлопці або по чотири і їдуть туди. Там допомагали їхні воєннослужащі, а тут ми самі вже вигружали.
Ви безпосередньо виїжджали разом із чоловіками?
Виїжджав я разом, особливо, якщо треба було прибирати русських. Так як вони в перший день не вбиралися, наприклад, боялись, що вони можуть бути замініровані чи ще щось, поки не пройдуть ну, наші воєнні, не провірять їх, тоді кажуть, можна їхати, забирайте. Біля Алмаза було два чоловіка, це, хоча там було, ну, ми один раз приїхали, одного забрали, а нам дзвонять, там іще один десь. Поїхали, ще одного забрали, потім ще поїхали і нашого водителя скорої помощи із Сум. Він якраз їхав своєю легковою машиною і його там убило. І ми ще його там забрали.
Куди передавали тіла загиблих російських солдат?
Сразу ми везли, ну, двохсотих ми везли сразу на, ну, раніше вулиця Фрунзе, потім перейменували на Сумську, везли, там у нас є бивший патологоанатом, і ми туди їх звозили. Воєнна людина приїхала, перезнімала їх, спрашували, де ви їх брали, переписували, де брали, чітко все велося. Тільки я приїжджаю, вже людина стоїть і жде. Каже, ви привезли откуда? Я кажу, біля сьомої школи забрав. Отам і отам. Це я забрав прапорщика там. Ну, при ньому був Макара пістолет, два магазина, не тронуті.
Ну, тобто механізм приблизно був такий, що ставався ворожий удар, вам повідомляли, ну і ви дізнавалися, я думаю, в принципі, це було і чутно, і ви вже могли зібрати команду і на місці подій з'ясовувати, чи є загиблі, чи, в принципі, ви отримували цю інформацію.
Да. Да. Ну, ми знали, літаки ж літали чути.
Угу.
І вони літали почти все время в одний час. Ну, так, десь у 12 годин. От ми в 12 годин всі на такому стрьомі ждемо, що ж воно буде, откуда він прилетить. Вони летіли зі сторони Курська, і чути нам хорошо, як він вони було по одному, було по два. І от вони коли літали, вони ж, видно, знали деякі бомбить участки, тому що ми не знали, куди вони летять, але ми догадувалися. Їм участок треба було водоканал, лишить води у Охтирки і ТЕЦа. І більш всього, що РЕС.
Но водоканал вони літали почти кожен день, і почти 2 місяці були, ну, бомбили водоканал, а попадали на вулицю, на гражданські дома.
Чи є якась інформація, статистика, скільки приблизно тіл вдалося вивезти за цей період, коли ви займалися?
Якщо взяти воєнних, 70 чоловік десь.
А це були загиблі винятково військові чи цивільних також ви допомагали?
Воїнської частини. Ні, це військові, чисто військових було. І цивільних теж були цивільні біля дитячого садика, дитячого садика, два чоловіка, жінка і мужчина, привезли. Потім, ну, всіх, я, наприклад, знаю 4 чоловіка тільки. А так, ну, коли я чисто ж не займався, іменно людей я виділяю, люди везуть їх на, якщо патологоанатом вже везли 200-х, то 300-х або ранених, як ми кажемо, везли на санпропускник. На санпропускник прилітає скоро і вже по телефону дзвонять на санпропускник і кажуть, що ми веземо там двох, трьохсотих, два-три чоловіка, то вже три бригади стоїть жде.
Чи, можливо, були також і російські військові?
Було так, що ми навіть не знали, що то російське. Ну, от у мене лічно ведуть на санпропускник, хто привів, я не бачив, а вже в зданні дві медсестри ведуть людину у воєнному із автоматом. Ну, вони ж мене знають, кричать: "Микола Пилипович, візьми оружие, а ми поведемо в операційну", так як він був ранений у ногу. Я беру, забираю автомат і повели його, наприклад, в операційну. На другий день тільки знали, що то був русский.
Що ви з ним зробили?
Операцію робили і все як. А хто знав, що то русский? Воєнно, як таких, не, може, він зняв, наприклад, ці всі, як там сказати, ну, щоб дивитися наклейки, оці, як там, або погони зняв. Тому що він зайшов, не видно по ньому, що це була форма руська. Просто зелена форма і все. Тоді ж почали дівчата перевіряти, ну, доктора, наприклад, сказали, щоб їх знайти, наприклад, солдата спрашують там нашого, з якої воїнської частини? Той відповідає. А його спрашують, з якої воїнської частини? Він на русскому язикі каже, а тоді ж він не може сказати, де він знаходиться.
Чи є для вас особисто якийсь момент там із перших місяців повномасштабного вторгнення, пов'язаний з Охтиркою, який ви ось будете згадувати і надалі?
Пішком ішов додому і доходжу до железної дороги, дзвоню додому, там кажу, вже доходжу, там, щоб їсти приготували, з жінкою перебалакав. І в цей час летить літак. І в цей час, коли я балакаю, він кидає ракети там по ТЕЦу.
І взрыв такий страшний, а там наша знакома живе. Я кажу: "Надя, срочно дзвони, узнавай". Ну, не вона позвонила, позвонив мій внук. Узнали, що там із нею, поїхали перву допомогу, казали, всі ж вікна повилітали. Вона якраз балакала, каже, і та каже, їм, мені, каже, так зараз погано. Каже, ти ляж. Вона лягає, і в цей час летить букет цвітів з земли, з горшком. Із вікна і летить мимо неї. Коли забрали, і по цей час вона живе у наших друзів.
Ну, зараз якось намагаєтеся згадувати той період, чи кожен сам по собі намагається забути?
Ні, на цей час, звісно, стараються забути. Дуже тяжело перенести. Привезли нам сім тіл военнослужащих. Теж вони були всі у бронежилетах, і з гранатами, і з магазинами, з автоматами. Ну, коротше, їх ми помогли дівчатам, у патологоанатомі роблять одні дівчата. І там один Сережа хлопець. І ми допомагали їх розбирати. І коли вже сьомий приїхав, то у нас нікуди їх ложити було. І я відкрив, у мене був ключ від котельні. Котельня, це ж була зима, і котельні. Відкрили ми котельні, туди всіх хлопців зложили. І коли ми позложили всіх хлопців, то в нас містов не хватило в котельні. І ми відкрили оцю вже сторону і тут розкладували. І сюди вже пішли дівчата, медсестри. Здорова медсестра якраз з нашої воїнської частини. І їй дзвонив чоловік. Я це витягую телефон, якраз дзвоне. Там написано "муж". І от як ви думаєте, що можна сказати? Я як людина не мог нічого сказати. Було дуже тяжело. Із-за чого? Що первих привезли їх, їх видно було, що це фамилия, ім'я, отчество, а потім перві шість мішків, яких не знаєш ні фамилия, ні ім'я, отчество, ну, а плакати можна прямо сразу. Так що нерви здавали. Дуже молоді, красиві, здорові. Ви вірите, що не, ну, нема маленьких хлопців, які тут були. Такі, ну, прямо, як вроде на подбор були хлопці, ну, воно вже на самом деле на гвардії там була, или понтонщики, ну, здорові такі ребята. І є, були такі, що прийшов туди прокурор, шукав і бывший начальник міліції. Хлопець один день як одів форму. І от його ми знайшли по берцах. Вони нові. Кажу, там нові самий крайній лежить. Вони прийшли, подивились, да, він каже. Молодий, 24 роки. Коли ти оце все переживаєш, не хочеться споминати. Так як больно і родителям, і нам.
Така гроші за це.